За смерть немовляти перед судом постане лікар, який приймав пологи. Однак матір не влаштовує, що обвинувачують тільки одну людину. Каже, понести покарання має ще й той медик, який нібито вчасно не надав їй допомогу.
Наталя втратила дитину у квітні минулого року. Жінка винуватить одразу двох лікарів – медика, до якого поступила із переймами, і акушера, у якого народжувала.
Тут похована наша донечка Марія Анастасія, яка народилася одинадцятого квітня і упокоїлася в Бозі сімнадцятого квітня. Хто винен в смерті дитини, це є лікарі.
Із переймами жінка поступила до Бориславського пологового будинку, почали відходити води, але лікар нібито не підходив до неї аж три доби. Тоді породілля вирішила їхати у сусідній район, саме там і народила дочку, однак дитина померла через п'ять днів. У прокуратурі впевнені, відповідати за смерть немовляти повинен саме той медик, який приймав пологи.
В діях лікаря, акушера-гінеколога Стрийського пологового будинку були неправомірні дії, які полягали в неналежному наданні допомоги як самій породілі, так і роділі. Вбачається, що смерть дитини була попередженою.
У справі акушера-гінеколога, якого звинувачують у смерті немовляти, вже відбулося перше судове засідання. Слухання минає в закритому режимі, адже медик впевнений, що розголос нашкодить його репутації. Лікар своєї провини не визнає і запевняє, за ґрати треба саджати не його, а бориславського колегу.
Подивіться на неї і скажете, чи я винен, чи ні. А якщо вона вагітна, то все нормально. Думаю, що так.
Наталя знову вагітна. Попри летальний наслідок, жінка зважилася народити знову, проте смерть своєї першої дитини нікому спускати з рук не збирається.
Я стверджую, що води відходили саме в Бориславі. Є, був обезводнений процес. Ми готуємо апеляційний лист і в прокуратуру цей, чому саме таке рішення винесла Львівська прокуратура.
У прокуратурі не відкидають можливості посадити на лаву підсудних іще й бориславського медика. Кажуть, наразі проти нього мало доказів, але сподіваються отримати їх під час судових засідань.
Ну, це вже з'ясується вже в судовому засіданні, якщо виникнуть якісь інакші обставини, тоді постане вже питання вже перед судом в подальшому щодо відповідальності бориславських лікарів.
Зараз Наталя обирає заклад, де народжуватиме знову. Каже, це точно буде не Бориславський і не Стрийський пологові будинки.
Ну, звичайно, що цієї помилки я вже не зроблю. Ні в Бориславі, ні в Стрию народжувати однозначно не буду. Це буде місто, мабуть, Львів.